Переходимо до розгляду сьомого останнього питання про ін- ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Новобузької міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Доповідач Луценко Анна Вадимівна, будь ласка.
Так, шановні колеги, на ваш розгляд виноситься цей проект рішення. Про що він? Минулого року ми подавали, наша громада подавала заявку на участь в конкурсі. Це був проект, який про енергетичну ефект, про сприяння переходу на низьковуглецеву економіку та сприяння зеленому відновленню України на основі досвіду, отриманого під час впровадження місцевих енергетичних планів за підтримки Європейського кліматичного фонду. Тобто це такий був проект, який підтримав десять громад з усієї України, з Миколаївської області це потрапили ми, Новобузька громада і Вознесенська громада. І крім того, ще, ще вісім громад по всій Україні. Що нам буде, що в результаті цього проекту? Тут кошти не передбачаються витрати по цьому проекту рішення. Ми, нам будуть експерти від Dixie Group, громадської організації, будуть надавати допомогу в складанні роз-, муніципального енергетичного плану до дві тисячі тридцятого року, який повинен, повинна мати кожна громада, так як Україна зараз має, ну, Україна рухається до членства в Європейський Союз. І це є однією з вимог Європейського Союзу до українських громад. Це буде для нас безкоштовно, це буде надаватись експертний, експертна допомога. І ми в рамках цього проекту складаємо координаційну робочу групу, яку очолює перший заступник міського голови, заступник голови робочої групи спочатку пропонували Вакаря, але так як я обрах-, як я є контактною особою між громадою і донором, то заступником змінили на Луценко Анну Вадимівну. І далі за списком, список перед вами є, ви можете ознайомитись, хто є членами робочої групи. Серед них наші колеги це Черемис Юрій Анатолійович, Черкасенко Володимир Васильович, які вже мають досвід роботи в робочих групах за іншим проектом. Якщо є в кого бажання, якщо є в кого якісь пропозиції, можете надавати, можете входити в це, до складу цієї координаційної групи і буде затверджено сесією. Затверджено положення, тобто розроблено положення про координаційну робочу групу. Ну, в принципі, і перелік нормативних документів, які враховуються при розробці муніципального енергетичного плану. До вересня дві тисячі двадцять четвертого року цей план ми повинні розробити.
Є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одно- одноголосно. Шановні депутати, шановні присутні, порядок денний розглянуто. Всім дякую за роботу.
А Так, комі- комісія розгляд заяв, будь ласка.
Запрошую. Ага. Да, будь ласка.